Надзвичайний новий підручник для початкової школи від Pearson English Code. Щойно-щойно вийшов. Ось які сім рівнів є. Він готує до кембриджських іспитів, в тому числі. В чому його особливість? В кожному юніті є розділ STEAM, також дуже багато роботи в групах і в парах, а також проєктів. Давайте дивитись. На початку, як завжди, є код. Ось перелік юнітів. Ми вже бачимо, що це буде черговий бестселер серед книжок для початкової школи сто відсотків. Як завжди, надзвичайно якісні зображення, цікаві теми, екзаменаційні вправи, є stories, songs. Як бачите, проєкти та рев'ю виглядають ось так. Є все, щоб студенти закохались в англійську. Наприкінці підручника є ось такі матеріали, а також наліпки. Замовляйте в особистих.